– Я все ну, зрозумів. Зараз... – Можеш повернутися в готель, закінчити всі свої справи тоді зустрінемося. Це моя робота, пранг. А ми твоя родина. Життя це не лише робота, Джейко. Це все, що відбувається тут довкола. Джейко, що відбувається? Ви маєте повернутися та сховатися. Ні, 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 ходімо з нами. Усе буде гаразд. Ні. Обіцяю. Платко. Привіт, веркать! Пекло вже близько. І ти це не зупиниш. Тяка за послугу. Ти допоміг йому завершити кривавий ритуал і своїми діями відчинив пекельну брану. Зараз демони вирвались, і він ходять по землі. Хочу знайти своїх рідних. Ти тепер хранитель і єдиний, хто має силу зачинити браму пекла. Ти готовий Джейко? <звичай> Переродження: дім милий дім, Татко, з тобою все добре, аж ніяк. <звичай> У кінотеатрах з 24 квітня.